Тепер наступний е, ворог для виборчої кампанії Зеленського. Військові не так воювали, не так воюють. Е, все почалося із придуркуватої депутатки їхньої, яка взяла на себе право судити генералів, полковників, солдатів, військові з'єднання. Е, і навіть дійшла до того, що як правильно мають помирати українські солдати. Бо їм з Арестовичем здається, що якісь солдати померли негарно і неправильно. І оця безбашена, щоденна, чорна пропаганда за межею Кримінального кодексу проти Збройних сил України і конкретних військовослужбовців була початком цієї кампанії, а завершилася вона е, посадкою бойових командирів. Після того, як
Ну, поки що не посадкою, давай відверто, поки що не посадкою, закриттями, скажімо так, слідчому ізоляторі.
закриттям. Ну, дивись, перебування в Лук'янівському СІЗО два місяці назвати якось інакше, ніж посадкою, важкувато, але ну, давай, давай скажемо, це ще не тюрма, але це дуже важкі умови, а особливо для людини, яка все своє життя служила державі. Ну, почитай інтерв'ю Марченка, його реакцію на цю посадку.
Я читав, як він писав про те, що коли його навмисно посадили в камеру з злочинцями,
Він каже, я військовий, попасти в камеру і сидіти на, і сидіти на е, скажімо, пересилці із зеками, з усіма їхніми поняттями, мені, людині, яка все життя служила державі, було моральним катуванням. Я його прекрасно розумію. Я, ну, знаю, що це таке.
ну ти ж розумієш, що це не випадковість, це навмисні дії, і ти читав про це, що Марченко каже, йому слідаки Де Бе Ер прямим текстом казали, це команда особисто Зеленського, як тільки він скаже, ми вас відпустимо і закриємо справу.
Так.
Без його команди будете закрити стільки, скільки треба.
Так воно і сталося, поки його не викупив Порошенко, внісши заставу, яку ще і навіть заставу хотіли стибрити доблісні, прости господи, правоохоронці. Але, ну, я думаю, що наші глядачі пам'ятають цю історію. В Україну приїжджає британський прем'єр-міністр, його за протоколом супроводжує наш посол в Британії генерал Залужний. Після цього з ним розмовляє дві години Єрмак, пропонує йому стати прем'єр-міністром уже і очолити владну партію на наступних виборах. Звичайно, він йому відповідає, що це не його фронт роботи, він на це не, не, не збирається цим займатися. Після цього він зустрічається з Умєровим, Умєров його попереджує, або Валера, ти їм кажеш так, або почнуть сажати військових. Далі призначається зустріч з президентом, далі вона скасовується, бо президента не стало сміливості поговорити очі в очі з своїм, ну, давай поки що назвемо конкурентом на президентських виборах. І на цьому е- починається, від слів переходять до діла. Три бойових командира Перший командувач Т Р О, і ще двоє, ну, пан Галушкін, і ще двоє, по безпреділу сажаються в СІЗО. Чому по безпреділу? Тому що коли внесли, один із них вносить заставу, його зустрічають на виході, завертають, по новій справі закривають без права застави, та ще й до цього ш'ють йому спробу втечі. Тобто внесення застави для них це спроба втечі. В результаті стає все зрозуміло, що це просто шантаж Залужного через захоплення заручників. Дуже по-московськи, до речі. І після цього розігрується наступна історія, йдуть повістки уже далі, і тому інтерв'ю Наєва є не випадковим. Тут я відкрию маленький секрет.
Вибач, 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 почекай. Маленька вставка, тому що ну, це правила жанру. Я хочу звернутися зараз до наших глядачів. Ви уважно слухаєте Юрія Віталійовича. Я розумію, що коли його слухають, забуваєте про все на світі. Тому що людина начитана, багато знає, багато розуміє і подає інформацію так, щоб дійшло до кожного. Так от, я прошу вас зараз, поки він мовчить, поставте вподобайку і підпишіться. Це важливо. Прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, де ви спостерігаєте за цим ефіром. Напишіть в коментарях про це і про те, що ви думаєте з цього приводу, що ви почули від Юрія. А також поширте відео, бо інформація – це зброя. Так, інформаційна зброя. І треба наших співгромадян озброювати інформаційно. Тому поширте. Це важливо. Ще раз, підписка зараз. Це вам в першу чергу потрібно, щоб отримати першим інформацію. Вподобайка, коментар, поширення. Дякую, що ви це робите. Юрій Віталійович, вам слово.
І я також дякую. Будь ласка, прислухайтесь до Борислава, а вже потім до мене. Е, дивись, маленький секрет. Кримінальна справа, е, якою ціляться у генерала Залужного як свого конкурента, не нова. Коли я дізнався дату її відкриття, я, чесно кажучи, був вражений. одинадцяте квітня двадцять другого року. двадцять другого року. Це день, коли звільнили Київщину, Житомирщину, Чернігівщину і останній населений пункт на Сумщині. Тоді із а, Закарпатського котла повернулося Д Б Р, отримало вказівку і порушило цю справу. В цій справі було допитано п'ятсот осіб. Жодного політика, який мав би віддавати команди військам, не було допитано. Ні президента, ні двох секретарів Ради нацбезпеки, ні двох міністрів оборони, нікого із тих, хто мав би бути дотичним до дій е, нашої армії перед війною, не було допитано. Першим, фактично, допитали генерала Наєва. Наскільки я знаю, він пішов туди без адвоката, ну, бо вважав, що <laughs> війна, ну, можливо, є якісь питання, ну, відповім, в чому проблема. Йому задали десять заготовлених питань е, обвинувального ухилу, і коли він попробував щось додати, сказав: ні-ні-ні, все, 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 ідіть, все нормально.
Після того він порадився з адвокатами, і ті сказали, що ну, діло пахне керосином. Вони ж тебе питали не про суть, а про те, як тебе пришити до справи. Він став намагатися, а має таке право згідно закону, дати додаткові покази. Пояснивши, що, наприклад, що війська не виходили з казарм, тому що не було рішення президента у вигляді указу про застосування Збройних сил України. Без цього вихід із казарм є путчем. Не можуть військові без указу свого цивільного начальника, яким є президент, виходити із місць постійної дислокації. І, і норма закону. Він хотів їм пояснити, що не можуть війська копати окопи на фермерській або державній, або на міській, на комунальній землі без указу президента про режим воєнного часу. Бо тільки цей режим дозволяє порушувати право власності. Копати окопи, мінувати мости, можливо, навіть взривати мости. Без цього всі ці дії є, ну, криміналом.
Незаконними, навіть виводити з пункту постійної дислокації незаконно, бо це може бути розцінюватися як військовий заклад.
Ще раз. Більше того, Борислав, йому хотіли, дивись, йому хотіли пришити, ну довго думали, що б пришити, те, що війська не вийшли на маневри.
Військовий заклад.
Ну от, мовляв, ну раз президент у нас такий специфічний, що не підписав указ про введення воєнного стану і, не, і застосування Збройних сил, ну ви ж могли піти на маневри. І тут засада. Бо на маневри можна ходити також тільки з дозволу президента. Таємний указ президента Ющенка до дві тисячі шостого року. Хто пам'ятає ті події, пам'ятає чому. Коли Янукович намагався внутрішніми військами і збройними силами захопити владу. Так ось, навколо цього крутилося, тепер знову приходять повістки різним військовим, уже питають найближче оточення генерала Залужного, куди їм слати документи. Все стає зрозумілим. Військових хочуть, як, ну, висловлюються такі старі опіра, розлити в різні стакани, щоб кожен боявся оцінки його дій по безпреділу. Ну ти ж розумієш, що, умовно кажучи, якщо е, можна е, приземлити, ну тобто відправити в СІЗО полковника за те, що він недооцінив загрозу на Харківському напрямку, і росіяни вклинилися аж до Вовчанська, то, звичайно, можна Лейтьоху посадити за те, що він недооцінив загрозу і втратив в посадці, ну, наприклад, там Ес Пе Ге, або Метел-Б, або, не дай Бог, Абрамса. А капітан, командир артилерійського дивізіону, втратив, наприклад, французького Цезаря, бо недооцінив загрози. Тобто, фактично, кожному цю фабулу можна пришити. Вони хочуть залякати війська. А героями оголосити тільки тих, хто буде стояти на фотці поруч із верховним асфальтоукладчиком. От тільки з ним.
Тому ця вся гра продовжується, і тому не ди... суспільство це відчуває. Бо воно, ну, я думаю, що вісімдесят відсотків нашого суспільства зв'язано з армією. двадцять, звичайно, ну, є люди, для яких війни не існує. Але от вісімдесят відсотків навіть ті, хто за кордоном, розуміють, що моя особиста доля зв'язана з тим, що відбувається на фронті. І вони розуміють, що той, хто нападає з тилу в спину українському генералу, полковнику, капітану, лейтенанту, солдату, ті роблять е, щось дуже лихе для мого майбутнього. В результаті що е, відбувається? В результаті відбувається інтерв'ю Наєва, який не знайшов іншого законного способу дати свої покази і змушений був перейти в публічність і дати їх в інтерв'ю. Ну, достатньо читабельному виданню «Українська правда». І суспільство раптом, ну, воно не повинно знати, напевно, там всі закони, але раптом наше суспільство дізналося те, про що всі, кому треба, давно знають. Військові не могли готуватися до війни, бо їхній керівник, яким є президент, не зробив щонайменше трьох важливих, ну, життєво необхідних кроків. З чого почав виконуючий обов'язки президента Туреччини в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Крим був анексований? Ми ж пам'ятаємо, його тоді обрали спікером, він став виконуючим обов'язки президента, який був один з перших його указів? Про мобілізацію. Який був перший указ уже обраного всенародно президента Порошенка? Про мобілізацію. Що це дало? Це дало можливість створити відповідні бойові одиниці і звільнити Краматорськ, Слов'янськ, Константинівку, це якщо хто забув, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Сватово, Авдіївку, і можна перечисляти аж до Волновахи. Дві третини окупованого Донбасу було звільнено завдяки мобілізації. Питання. дві тисячі двадцять перший рік. В серпні місяці західні союзники, підкреслюю, в серпні, західні союзники присилають нам перше повідомлення про неминучість нападу Росії. Всього до початку війни таких попереджень було п'ятдесят два. п'ятдесят два. Знаю це з матеріалів оцього самої справи. Чи повинен був, що мав би зробити президент? Відкриваємо закон. Написано, президент в разі загрози нападу, це Конституція, проводить мобілізацію. Але мобілізація не була оголошена до, аж до нападу широкомасштабного вторгнення. З чого тоді Наєв мав робити бригади, які мали закрити південь, північ або схід? Ну, інше, схід був закритий або е- захід. З чого?
двісті тисяч резервістів були приготовлені за президентство Порошенка. Пройшли злагодження кожен рік, якщо пам'ятаєш, були збори резервістів, їх було двісті тисяч. Скільки наших військ було на момент війни? Приблизно двісті двадцять — двісті тридцять. Скільки е, русні стояло навколо наших кордонів? сто вісімдесят. Оголоси мобілізацію резервістів двісті тисяч. Наша армія буде в два рази більше російської, і ніхто в таких умовах не нападе. Тим більше через вузенький Чонгар або е, в інші відомі напрямки. Замінуй їх. Приготуй до вибуху. А для цього що треба зробити? Підписати указ про застосування Збройних сил України. Тоді ці бригади, поповнені резервістами, вийдуть із місць дислокації, ну, якщо так людською мовою, е, наприклад, тоді із, е, ну, скажімо, Білої Церкви сімдесят друга вийде і стане перед Гостомелем. А отримавши указ про воєнний стан, почне копати окопи, вогневі е, там, ловушки, або мінувати, а може і взірвати, може демонтувати мости. Все, що було потрібно. Але не було, до останнього дня такого указу не було. До останнього дня. Ось про що інтерв'ю Наєва. Армія була зв'язана по рукам і ногам політиками, і політики не розв'язали їх аж до моменту нападу. І тоді питання, кого треба судити? І тоді дуже цікаве питання, так хто ж недооцінив загрозу? І хто ж допустив вклинення противника вглиб не тільки до Вовчанська, а до Києва і до Миколаєва? Хто ж ця людина? Так це ця людина, яка сьогодні хоче зробити у всьому винних військових, хоча сам їм не дав хоча б долі того, що мав дати перед початком війни. А тут я скажу те, чого Наєв не сказав в цьому інтерв'ю. Правда, в інших він казав, тут чомусь він це не озвучив. Армія – це такий механізм в будь-якій країні світу, яка діє по планам. Ну, вони специфічні люди. Вони навіть якщо йдуть, ну, хто служив в армії, це пам'ятає, якщо йдуть в столову, то це називається, е, треба вишикуватися і коробочкою, та ще й з піснею, йти на прийом піщі. Ну, тобто все йде по плану. От є графік, графік життя, графік навчань, графік розгортання, графік тренування, графік закупки, графік освоєння. От все по плану. Згідно законів України, новообраний президент, який є за Конституцією Верховним командуючим, має протягом шести місяців оновити закон про стратегію національної безпеки. Так робили всі президенти. Наш нинішній президент це зробив за чотирнадцять місяців. Ну, зайнятий був. Ну, дуже було, було багато продуктивної роботи на всіх е, площадках країни.
Потім ще шість місяців він міняв такий самий документ про основи військової безпеки. Потім скасував к чортовій матері, як порохоботську макулатуру, е- стратегію технічного розвитку З С У. В результаті здохли ракетні, артилерійські і багато інших програм. Програми боєприпасів, програми бойової хімії, все це ж було запущено, все, ліквідували. Порохоботські фантазії, все. Після того, просто вдумайся, за два з половиною місяці до війни війська отримали план оборони, затверджений Верховним. Але до останнього дня війни, початку війни, до останнього дня війська так і не отримали головний документ. Він називається «Стратегічний план використання застосування Збройних сил України», частиною якого є стратегічний план розгортання сил. Тобто формально війська перед війною не знали, де вони мали розгортатися. Президенту було ніколи за весь цей час затвердити відповідні папери, які, звичайно, йому приготували всі спеціалісти. Вдумайся, за шість днів до війни, а вже був призначений Залужний на цей момент, Залужний із міністром оборони Резніковим, я не знаю в якому стані, не дочекавшись відповідних указів президента, підписали цей документ самі, на що, чесно кажучи, не мали юридичного права. Вони підписали документ про застосування Збройних сил і їхнє розгортання. Такий внутрішній документ, ну якби для використання військовими. Але документу за підписом президента, який є юридично значимим і обов'язковим, не було. І тому за два дні до початку війни Наєв і Залужний почали висувати війська із військових частин. Вони не могли провести мобілізацію, бо це точно указ президента, їхні розпорядження не пройшли. Але хоча б ті війська, які були, вони почали виставляти туди, куди потрібно, не дочекавшись рішення, яке мав їм дати президент Зеленський. І так перед Черніговом з'явився перша танкова бригада. І так тому Чернігів не взяли. Так на Житомирській трасі з'явилася з Рівненського полігону е, танковий батальйон. Так в Харків пішло дві бригади в цивільному. Несподівано, щоб ніхто не знав. Так з аеродромів піднялися і були перегнані літаки. Ну і, і так е, Наєв мінував, як він каже, акваторію Чорного моря. Ти ж розумієш, що якби війна не почалася, його б за це посадили. сто відсотків.
Ну, ти розумієш, що його змогли посадити і за інше, разом з Залужним, за виведення бригад з ППДшек, наприклад, сімдесят друга під Київ.
Я про це розказую. Вони взяли на себе те, що мав їм де юре за Конституцією забезпечити президент. Але президент скрізь сказав, війни не буде. Пам'ятаєш, приїхав директор Ц Р У, приїжджає, каже, напад буде ось такий, ось плани, куди йдуть, які частини, на що ціляться. І він потім дає інтерв'ю і каже те, що ми давно вже знаємо. Гостомель, Гостомель – це афганський варіант.
Руські хочуть захопити аеродром, з якого захопили Кабул. Тут так само в Києві захоплять Гостомель і захоплять столицю. І що робить Верховний командувач? Вводить воєнний стан? Підписує застосування сил? Американці йому при цьому передають джавеліни, передають стінгери. Що він робить? Він виводить з Гостомеля четверту бригаду ен ге у і відправляє її куди? А бригада спеціального ПВОшна проти, ну, атаки з повітря. Він її відправляє, опа, станиця Луганська. А в Гостомелі залишається сто п'ятдесят срочників з автоматами і зерушками, які героїчно збили аж, якщо не помиляюсь, чотири чи навіть шість вертольотів, але під обід Б К закінчилось. Ну, тому що Зеленський прямо на цій зустрічі каже директору Ц Р У: розвідка у вас гарна, але ви за океаном, а ми знаємо про нашу ситуацію набагато більше. І все, і війни не буде. Бо так сказав Єрмак, а Єрмаку так сказав його візаві з Кремля, Козак. От і вся підготовка до війни. І сьогоднішня ця вакханалія навколо військових говорить, в принципі, про одне. Небажання відповідати за бездіяльність, яка була допущена політичним керівництвом, що не дало можливість військовим України приготуватися до вторгнення. І тому безумні танкові колони по сто кілометрів деяких, ну, на Київщині, і кілометрів по тридцять-сорок на півдні, йшли по невзірваним мостам, по цих сотнях каналів, якими пронизана вся лівобережна, та й правобережна частина навколо Дніпра, Херсонської, Запорізької, Миколаївської області. І там не сидів ніхто з противотанковим зброєю. Е, ніяких, ну, опору не відбувалося практично по всіх моментах вторгнення. Бо війська не дали можливість готуватися до е, вторгнення. І цей страх відповідальності жене їх на вибори, щоб стати президентом ще раз, щоб зрештою ніхто не визвав політиків в рамках цієї справи. Бо якщо користуватися їхньою цією, ну, такою формулою, недооцінив загрозу, що призвело до вклинення на територію України супротивника. Хто це? Хто недооцінив загрозу і не оголосив мобілізацію? Хто недооцінив загрозу і не підписав указ про застосування Збройних сил, щоб вони вийшли з військової частини? Хто недооцінив загрозу і не підписав указ про воєнний стан, щоб вони почали готувати рубежі? Хто ця людина? Наєв? Він не мав на це права. Залужний? Він не мав на це право. Соколов? Він не мав на це право. Та називайте будь-яких генералів, полковників, лейтенантів, солдатів. Крім того одного, який через це мусив на один із мостів Чонгара Сісти за кермо і разом з своїм життям взірвати мозки. От один єдиний, от цього вже не питайте. А всі інші знають цю відповідь, бо укази президента підписує президент, і ніхто інший. І от тут і заложена вся історія. Вони не можуть відірватися від влади, бо ще не нажерлися, а з іншого боку страшно бояться нової влади. Тому на сьогоднішній день другим ворогом, крім Заходу, який їм заважав, ну ти ж знаєш, чим більше ФПЖ, тим, тим більше заважають танцювати. Е, Другі заважають військові. Не такі попалися.